Новини з війни. Сьогодні ворог завдав авіаудару по заводу групи Ріната Ахметова. Йдеться про коксохім в Авдіївці. Туди влучили одразу дві ракети. Одна з них знищила апарати очищення в цеху уловлювання хімічних продуктів, інша зруйнувала склад з нафталіном. А у російському Бєлгороді сьогодні неспокійно. У місто увійшло опозиційне окупаційній владі ДРГ. Тож на вулицях розпочалися справжні бої. Місцеві пишуть у соцмережах про стрілянину і про те, як їм доводиться переховуватися у підвалах. Диверсійна група вже натякнула, що паніки на території Росії побільшає. Іран хоче продавати дрони та балістичні ракети терористичній Росії. І це може статися вже після 18 жовтня. Принаймні такий прогноз дає Інститут вивчення війни. Саме у цей день припиниться дія Радбезу ООН, яка забороняла іранцям торгувати зброєю такого типу. Яким би чином Росія не шукала підтримки, Україна вже зараз вирішує нагальні потреби армії разом із своїми союзниками. Сьогодні до Києва приїхав Єнс Столтенберг та повідомив, що Альянс закупить для армії боєприпасів майже на 2,5 мільярди євро. Але це ще не все. Генсек НАТО сприятиме посиленню нашого ППО та заявив, що Україна зараз ближче до Альянсу, аніж будь-коли.